Усіх вітаю. Так, сьогодні у нас 19 травня, і я їду в Краків. Їду, щоби мене проконсультував анестезіолог. Хто не знає, що зі мною і як, то запрошую вас подивитися мої попередні відео. Там в кінці відео я дам посилання на той плейлист, де всі мої відео про хворобу. І хто вперше зайшов на мій канал, то мене звати Наталя, я проживаю з родиною в Польщі вже 6 років. І виявилося так, що при медогляді, який я собі сама призначила, тобто, просто маю таку звичку кожного року проходити собі медогляд такий. Роблю всі аналізи. І якщо десь щось недобре, ну тоді в тому керунку я діагностуюсь. Раз в рік гінеколог зі всіма аналізами і раз в 2 роки мамографію після 50 років. Їду зараз до Кракова і хотіла би вам розповісти, що до цього часу у мене діється, тому що я була вже в Кракові на консультації у ендокринолога-хірурга, і вони мені призначили дату 23 травня на операцію. І ще одну хворобу, яку я маю, це менінгіома оболонок головного мозку. І спочатку я хочу зробити операцію, власне, на аденому паращитовидних залоз, а потім вже рішати, буду я робити краніотомію, робити операцію на головному мозку чи не робити. Я проконсультувалася в декілька нейрохірургів. Це були 2 нейрохірурги в Польщі і 2 в Україні. І я собі вирішила, що напевно, що потрібна ще одна консультація, тому що вийшло так, що 2 нейрохірурги сказали, що не оперувати поки що, а попросту спостерігати, а 2 сказали, що оперувати. І я вирішила взяти п'яту консультацію ще в одного нейрохірурга в Україні. Це доктор Шкіряк. Я його знайшла на YouTube-каналі, він веде YouTube-канал. Він мені так видався таким мудрим лікарем, думаючим, таким нехалатним до своєї роботи. Тому я замовила у нього консультацію. Консультація платна, онлайн. Як я зробила? Я просто зайшла на сторінку, на сайт Шкіряк, Клініка і побачила, що там можна зареєструватися. Я зареєструвалася, мені задзвонили, в принципі, одразу задзвонили і сказали, що дали мені таке посилання на сайт, де я можу свій диск, той з резонансом, їм вислати. Я це зробила, і вони мені тоді десь через 2 тижні назначили консультацію. Ну що ж, ця консультація відбулася. Лікар передивився всі мої результати і сказав, що потрібно, якщо немає ніяких симптомів, то зробити контрольну тому резонанс контрольний. Але якщо хоча б на пів міліметра моя пухлина виросла, ну то треба оперувати, тому що пухлина є досить велика, майже 4 сантиметри, і нема що зволікати, тому що вона знаходиться в такому місці, де просто притискає всі нерви і притискає судини, і може бути таке, що непоправиме. Тобто мені може перетиснути лицевий нерв так, що я взагалі тут обвисну, і можуть навіть функції дихальні, не тільки від лицевого нерву, а воно близько біля стовбуру мозку. Може перетиснути стовбур мозку, і я взагалі не зможу тоді дихати. Може бути дуже велике ускладнення. Тому я собі так сказала, якщо лікар Шкіряк скаже, що потрібно оперувати, якщо воно хоча б просунулося трошечки в бік росту, ну то значить я буду оперувати. Чому? Тому що жити з думкою про те, що в тебе є пухлина в голові, і не знати, що тебе чекає завтра, це дуже важко. Морально, психічно дуже важко. Якби я не знала того, ну то можна було би собі просто жити так, як я жила до цього часу. Ми буквально в листопаді їздили у відпустку, там я жила повноцінним життям. Ми були на Канарах, на Тенерифе. І я взагалі ні про що не думала. І як я приїхала, буквально через 2 місяці зробила собі цей медогляд, <laughs> як побачила, що в мене є і як я жила, і мене нічого не турбує і не турбувало, ну я просто була в шоці, що людина живе з таким, і добре, що нічого не сталося. Хоча, розумієте, чому я ще Дуже сумнівалася, що все добре, тому що в грудні місяці я потрапила на СОР, бо мала аритмію. Сумнівалася, чому це аритмія при здоровому серці. Ага, хто не знає, я працюю в лікарні на відділенні травматологічному лікарем. І вчора, взагалі раз в тиждень, до нас приходить лікар-нейрохірург з Кракова, приїжджає, щоб оперувати, щоб робити операції на хребті. І я попросила його, як тільки перший раз побачила взагалі, що в мене таке діється, він мене сконсультував, побачив мій резонанс і сказав, власне, оперувати одразу. Навіть не казав чекати, дивитися, робити повторне МРТ, а одразу сказав оперувати. Тому що воно знаходиться в такому місці, що може статися в будь-який час будь-що. І вчора я з ним знову розмовляла на ту тему. Він сказав, далі стоїть на своєму, що треба оперувати. Але я йому кажу, що я 23 числа їду на операцію, прооперували мені і забрали аденому паращитовидної залози. А він каже, як? А я не погоджуюся на таке, тому що ця операція під загальним наркозом, вона може або взагалі не відбутися нормально, або введуть в наркоз і може бути якісь ускладнення. Навіть до затримки кровообігу. Тому що та пухлина, вона тисне там на ті центри і може бути все, що хочеш. Тобто ускладнення після наркозу може бути. Або навіть під час операції. Я йому кажу, але ж я вже з вами на цю тему розмовляла, і ви сказали, що порішати спочатку з аденомою, а потім приходити до них на операцію. А він каже, ні, я мав на увазі, що вас полікують фармацевтично, тому що операцію не можна робити. Спочатку треба забрати пухлину з голови, а потім вже робити і всі інші операції, тому що загальний наркоз може зашкодити. Я така розчарована, думаю, чи він мене спочатку неправильно зрозумів, чи що. Але ви розумієте, я була в шоці, як він мені то сказав. Думаю, ну от приїхали. Мені вже назначили день операції, а він каже, ні, що анестезіолог побачить, що в мене є такі результати досліджень, він мене не закваліфікує до операції. Ну, ось я зараз їду і подивлюся, чи анестезіолог погодиться давати мені наркоз. Ну добре, але дуже багато, дуже часто буває так.
Що йдуть оперуватися на чи паращитовидку, чи на щитовидку, але ж вони не роблять перед тим резонанс голови, і ніхто не знає, що в того хворого в голові, тому що перед тою операцією ніхто не посилає на таке діагностичне обстеження. Він каже, ну та так, буває і таке, але потім, якщо після наркозу якесь ускладнення, і ніхто не знає, чому це ускладнення. Бо розповідав мені один лікар, що одного разу жінка пішла родити, правда, кесарева робили їй, і дали наркоз. І тут ні з того, ні з сього в неї затримка дихання і кровообігу. І ніхто не знав, що це таке. Але якось вона вижила, народила дитину, її відкачали, все добре. Відійшла від наркозу. Через 5 років прийшла знову родити, знову кесарева, дали їй наркоз, і знову в неї затримка дихання. Тобто вже чітко було видно, що в неї від наркозу це ускладнення. Тоді вона сама лікар, вона задумалась, що це може бути. Добре, що другий раз її спасли. Ну, вона пішла, обстежилася, все від голови до ніг, і виявилося, що в неї пухлина шишкоподібної залози. І коли вона пішла і вирізала, то зробила операцію, це сталося на свої місця. А так, розумієте, не знали, чому при наркозі затримка йде дихання. І ось я теж цього боюся. Тому вирішила все-таки подумати ще раз і подивимося, що сьогодні мені скаже анестезіолог. От такі то у мене справи на сьогоднішній день. Так що буду повертатися назад, то зніму вам відео, що ж мені сказав анестезіолог. Так, їду я вже з Кракова. Отже, повертаюся я з поліклініки, де я їздила на консультацію до анестезіолога. Завжди перед тим, як робити операцію, то йдеться спочатку в порадню ендокринологічну. Після того ендокринолог дає скерування, направлення до порадні хірургічної. Хірург, який, власне, в тій лікарні, де мене будуть оперувати, хірург в тій порадні дає мені такий видрук, і на тому видруку він записує, які потрібно мені пройти спеціалістів для того, щоб мене зверифікували і закваліфікували до операції.
Значить, що там було? Там було так: ЕКГ зробити і кардіолог. Плюс рентген грудної клітки, плюс всі, які він там написав, аналізи, щоб були свіжі, так не більше ніж тиждень, щоб були зроблені. Потім консультація лора. До речі, я вам не говорила в минулому відео, що я ходила на консультацію до лора. Звичайно, приватно, тому що якби я пішла не до приватного, то просто я би чекала мінімум півроку, а то і рік, щоб отримати ту консультацію. А мені всього-навсього треба було подивитися горло, чи все в порядку, вухо одне й друге, і зробити, мені зробили якийсь там, не знаю, в лора запихали якийсь інструмент і перевіряли голосові зв'язки, чи все добре. Плюс подивився мені вухо, ніс і дав направлення, щоб я зробила дослідження слуху. Це теж платно. Значить, консультація лора була 200 злотих, дослідження слуху 100 злотих, але зате швидко і не треба було ніяких чергах. Наприклад, я зареєструвалася за тиждень до того, як мене прийняли. Піти до сімейного лікаря з тими всіма аналізами, і щоб він в результаті, і з тими всіма обстеженнями, щоб він в результаті видав, що я не маю протипоказів до операції. І ось тепер сьогодні я приїхала. Звичайно, що я показала всі свої діагностичні дослідження. Вони подивилися, що в мене є менінгіома в голові. І сказали, що вони не можуть мене допустити до тої операції, ну так поки я не буду мати консультацію невролога. І що невролог має подивитися? Він має подивитися, чи в мене не є тут щось з того боку, з лівого, там, де в мене та менінгіома, чи всі нерви в порядку, чи десь, бо менінгіома притискає лицевий нерв, і чи взагалі все добре, щоб потім не сказали, що вони на операції пошкодили мені власне ті нерви, і щоб потім я не мала до них претензій, до цих, що будуть робити операцію на аденома паращитовидних залоз. Тому що і аденома з лівого боку, і менінгіома з лівого боку. І потім хтось що ушкодив, попробуй докажи. Але я, в принципі, не збираюся нічого доказувати, бо якщо ушкодять, то Тут же нічим не поможеш. Анестезіолог мене не закваліфікував, але сказав, щоб я подзвонила на відділ в реєстрацію і там запиталася, чи вони мені перенесуть ту операцію, поки я зроблю консультацію невролога, чи вони мене приймуть все ж таки на відділ, а там просто покличуть свого невролога, щоб він подивився мене і сказав, що в мене немає протипоказів до операції. Отже, чекаємо понеділка. Так що на сьогоднішній день така ситуація, і що буде далі, буду вас інформувати. А зараз їду додому. Чоловік іде на чергування на СОР на цілу добу, я буду сама. Завтра збираюся, ні, в неділю хочу зняти відео по нострифікації диплома на сьогоднішній день, тому що до нас прийшла гарна така дівчинка, лікарка, яка приїхала з Києва, і за півроку вона нострифікувала диплом, здала польський екзамен, мовний польський медичний. І тепер у нас проходить стаж. І я її запитала, чи вона хоче зняти відео. Вона сказала, що вона з задоволенням зі мною зробить то відео, так що йду готувати які там питання. Буду задавати, тому що в Facebook мені в групу пишуть, які питання вони хочуть відповіді почути. І буду робити це відео. Так що наразі не знаю, чи відкладається операція, чи ні, ну, будемо бачити. Ну, все тоді. Всім миру, здоров'я, всього найкращого. До наступних зустрічей.
Why don't you get it by now? Tell me what you learned in grade school. Give it to me like you want it. Did you forget that golden rule? Why is our love it one-sided?